Доброго ранку! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами завітали до міста звуків, де познайомимось з новою буквою та звукосполученням. І допоможе нам, як завжди, мудра совонька. В нашому місті всі звуки дружать один з одним. У синьому будиночку жив звук Й, а у жовтому будиночку жив звук А. Ці два звуки дуже здружилися і утворили нове звукосполучення. А яке саме звукосполучення, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Зелену сукню маю, ніколи не знімаю. Один єдиний раз на рік зірками прикрашаю. Так що це? Так, правильно, це ялинка. Яка буква стоїть на початку слова ялинка? Так, буква Я. Але коли буква Я стоїть на початку слова, то ми з вами чуємо звукосполучення Я. Я.
Ялинка, яблуко, ящірка. Теж чуємо я. Якір, ягня.
Ми з'ясували, що приголосний звук Й подружився з голосним звуком А, і так утворилось звукосполучення Я, яке зустрічається у словах. Тож запам'ятайте, один з випадків, коли ми вимовляємо звукосполучення Я, це тоді, коли буква Я стоїть на початку слова. Якір, яблуко, ягня. Перша літера в них Я, але гарно знають діти, Я остання в алфавіті.
Стрічок дві, один вінок, буква Я іде в танок. Роздивіться, на що схожа літера Я.
А тепер послухайте уважно загадку і спробуйте її відгадати. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що це, діти? Так, це яблуко.
Яблуко. А зараз ми зробимо звуковий аналіз слова яблуко та побудуємо його схему модель. Скажіть, скільки звуків в слові яблуко? Так, 7 звуків. Перший звук яблуко. Звук Й. Він приголосний, м'який завжди. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук яблуко. Звук А. Це голосний, позначаємо кружечком. Далі яблуко. Звук Б. Це приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук яблуко. Звук Л. Це приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Далі яблуко. Звук У. Це голосний, позначаємо кружечком. Наступний звук яблуко. Звук К твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. І останній звук яблуко. Звук О. Це голосний звук, позначаємо кружечком. Подивіться і скажіть, скільки складів в слові яблуко? Так, 3 склади, 3 голосних, 3 склади. Яблуко. І наголос припадає на перший склад. Яблуко. Молодці!
Запам'ятайте, буква Я позначає два звуки Й, А на початку слова яйце, яхта і на початку складу маяк, пояс всередині або в кінці слова.
А зараз ми з совонькою пропонуємо вивчити скоромовку. Слухайте уважно. Якось Яків сіяв мак. Так сяк, аби як. Виріс ярий Яків мак, та щось коле, як їжак. Ось і закінчилось наше заняття, на якому ми познайомились зі звукосполученням Й, А та буквами Я великою та Я маленькою. Ми з мудрою совонькою прощаємось з вами. До побачення, до нових зустрічей!